Друзі, всім привіт! До вашої уваги демонструється рентгенметр Д П три Б. Дані прилади зі збереження, повній заводській комплектації, в яку входить пульт, блок дектування, зіп, сигнальний та кабель харчування, по документації, технічний опис, формуляр. Все зі збереження, нове, в кульочках. Так, по пульту він зі є кріпеж до нього, кріпеж до, так, пульт, блок дектування, все з кріпежем. Так, по харчуванню у нас пульта тут перемикач дванадцять двадцять чотири вольти, основні органи керування, вмикання приладу, перемикач по, по діапазонам. Вмикати прилад зараз не можу, так як нема такого блоку, щоб запитати його дванадцять або двадцять чотири вольта. Ну, скажу, що все працює, все раніше перевірялось. Все на заводських пломбах в бездоганному виді. Якщо у вас є потреба в даних, даних приладах, то прошу звертатися за допомогою контактів, які вказані під, під відео. Дякую всім за увагу.